Дорога церква, слава Ісусу Христу! Будемо читати Слово Господнє, Євангеліє від Матвія, двадцять четвертий розділ, перших три вірші. Євангеліє від Матвія, двадцять четвертий розділ, перших три вірші. І вийшов Ісус, і від храму пішов, і підійшли його учні, щоб йому показати будинки храмові. Він же промовив у відповідь їм: «Чи бачите ви все оце? По правді кажу вам, не залишиться тут навіть камінь на камені, який не зруйнується». Коли ж він сидів на Оливній горі, підійшли його учні до нього самотнього і спитали: «Скажи нам, коли станеться це, і яка буде ознака приходу Твого і кінця світу?» В цілому двадцять четвертий і далі двадцять п'ятий розділ, він, ті, хто досліджують, читають Писання, я думаю, ви пам'ятаєте, що це по-особливому представлено про події останнього часу. Більше того, якщо дивитися в контексті всієї Біблії, перспективи всього Нового Завіту, це останній час, це не просто останній час буквально в кінці історії людства, а це останній час, який почався з моменту першого приходу Ісуса Христа і завершиться другим приходом Ісуса Христа. Так що Писання представляє останній час. Не тільки саме останній, так, а цілий період. Тому, коли Господь тут вказує і пророче говорить на зруйнування Єрусалимського храму, це початок Божого покарання за гріхи людства. Це лише початок. Це те, що Бог має зробити. Не тому, що Він хоче це зробити, а тому, що Він справедливий. Тема покарання, тим паче вічного покарання, дуже непопулярна. Можливо, хтось навіть подумав би, вона сьогодні навіть недоречна, тому що ми зосереджені зовсім на іншому. Але думаю, що якраз сьогодні це саме доречне буде. Після двадцять четвертого двадцять п'ятого розділу, де є не тільки пояснення про події, різні ознаки, які будуть перед початком цих всіх покарань, а потім іде серія різних, різних притч, де Господь показує для людей важливість готуватися, бути готовим, правильно сприймати події, які йдуть. Події, в яких ми з вами вже живемо. Події, які багато чого вже минуло, і ще буде ще більше.
Після цих двадцять четвертого двадцять п'ятого розділу йде двадцять шостий двадцять сьомий розділ. І ці розділи свідчать нам про страждання і смерть Ісуса Христа. І тому я думаю, а чому саме так? Чому саме перед своїми стражданнями і смертю Христос вказує цю неприємну, але важливу тему про покарання? А тому, і саме про це я хотів би, щоб ну, ми запам'ятали мінімум оцю ідею. А тому, що Його смерть на хресті дає єдиний, єдиний шанс спастися від цього покарання. Нема іншого. Люди створюють якісь організації, чи накопичують зброю, чи мають якісь домовленості, дипломатичні, військові і так далі, щоб вирішити проблеми. І у них непогано виходить. Частково. Зауважу, коли ми говоримо про покарання в даному випадку, ми говоримо про останній суд. І щоб ми не впали в крайність, знаєте, більшість людей, особливо ті, які пережили горе, втрати, велике страждання, приниження і інші неприємні речі, дуже жахливі речі, які шрамами залишаються на все життя, вони емоційно, по-людськи хочуть покарання тут, зараз. Інша є крайність, які кажуть, все потім буде. Але зауважте, суд, який приходить, він приходить поступово. І буде останній суд, який прийде разом з приходом Ісуса Христа. Але це не значить, що сьогодні ніхто, відповідні, хто наділений владою, не може вчинити суд. І знаєте, з чого починається цей суд? З нас самих. Бог для нас самих, в нас самих вже вклав сумління. Ми маємо якісь усні передані від наших батьків, сусідів, добрих прикладів, які нас побуджують щось робити і щось не робити. Є відповідні якісь закони, правила письмові, які теж нас до цього... Тобто є вже якісь чинники, які нас побуджують оцінювати себе, перевіряти себе. Навіть коли ми як церква зібралися, і сьогодні зібралися, щоб приймати участь увечері, там теж є ідея самоаналізу, самозасудження, самоперевірки. Коли це не робиться, вступає інше. Зовнішні якісь сили тоді вже допомагають, намагаються допомагати людині. В церкві це є церковна дисципліна. Це відповідальність служителів і церкви в цілому. В суспільстві це є різні інституції. Чи на дорогах хтось порушив, чи в будівничі якісь правила порушив, чи якісь адміністративне, кримінальне правопорушення. Є відповідні органи, які мають слідкувати і карати це, зупиняти це.
А вже ж, чи завжди ми самі себе правильно і до, до кінця, і вчасно оцінюємо, засуджуємо? На жаль, ні. Чи, чи завжди ці органи зовнішні, людські, це роблять? На жаль, ні. Але суд, який прийде, він буде остаточний. Хоча при цьому цей остаточний суд не, не знімає ці інші. Це важлива теза, щоб ми не вдиралися в одну чи іншу крайність. Тому що, як нагадаю, коли вже Христос пророче говорить про свій прихід, і частину його приходу це буде суд, цей суд поступово починається. Те, що Єрусалим був зруйнований, це, так би мовити, образ того, що набагато більше руйнування прийде в майбутньому. На жаль, не всі це усвідомлюють, але Слово Боже про це говорить. Коли ми дивимося і аналізуємо історію церкви, історію християнства, то ми можемо побачити, що в питаннях майбутнього, тлумачення майбутнього, усі християни в різних місцях і завжди сходились в трьох моментах. Усі християни, незалежно від деномінації, від часу, розвитку, великої структури, маленької, офіційної, неофіційної, вони завжди вірили, справжні християни, що Христос прийде видимо у славі і силі. Друге, що буде воскресіння мертвих. І третє, що буде останній суд. І саме на цей момент сьогодні я хотів би підкреслити, але не в контексті, щоб ну, якось залякати чи ще, а знову нагадаю, ідея в тому, щоб ми усвідомили, як віруючі люди, від якого жахіття нас спас і спасає Господь. А для тих, які ще не примирились, сьогодні по-особливому у вас унікальна можливість вийти із зони прокляття, із зони закляття і війти в царство, війти в присутність любові, забезпечення, прийняття, радості, зцілення, потіхи, яке є тільки в Ісусі Христі. Коли буде, коли буде це останнє покарання? В двадцять четвертому розділі, в тридцять шостому вірші ми читаємо: «А про день той і годину не знає ніхто, ані ангели небесні, ані син, лише сам Отець». Цікаво дуже, сам Господь, Слово Боже нас вчить. Вказується, що прийде цей останній суд, але не говориться, коли саме.
Він прийде, але не говориться, коли саме. Він буде дуже суворим, дуже жорстким, але не говориться. І саме це має нас побуджувати, усвідомлювати, що якщо ми чуємо якісь дати, якісь проголошення дат, це завідомо фальшиві дати. Ніхто не знає. Бог тільки знає. Чи значить це, що тепер, ну то як? Ні. Істина в тому, що є цей якийсь час, останній час. І ми не стоїмо, ми рухаємося. Більш того, ми рухаємося, так би мовити, зразу в двох площинах. Перше, це історія людства добігає кінця. Ми не знаємо, коли воно закінчиться, але вона добігає кінця. І друге, наше особисте життя добігає кінця. Історія людства в цілому і наше особисте життя добігає кінця. Тому що цей, тому цей суд наближається. Для християнина це не є засудження, бо Слово Боже так і каже, звільнений. А для нехристиянина це очікування чогось жахливого. На превеликий жаль, багато хто просто відкидає це. Вони не вважають це реальністю. Але Бог, Господь Ісус, відкриває нам справжню, більшу реальність. Те, що ми не бачимо, те, що ми не можемо отримати від інших джерел, нам Бог говорить в Слові Божому. Є ця реальність, є цей останній суд в час приходу Ісуса Христа. І той, хто вірить в це, має відповідно діяти. А якщо людина відповідно не діє, значить вона не вірить, вибачте, навіть якщо вона в присутності християнської спільноти. І це страшно. Бог відкриває цю реальність. Як? Яке буде покарання? Саме в цих розділах через такі образи Бог зрозумілою мовою, неприємними словами намагається показати, наскільки страшне буде це покарання. Воно обов'язково буде. І воно буде дуже суворе. В двадцять четвертому розділі, в тридцять дев'ятому вірші, тридцять дев'ятому вірші, там згадується про період потопу. І написано, і не знали, аж поки потоп не прийшов та усіх не забрав. Так буде в прихід Сина Людського. В інших перекладах оце «не забрав», таки достатньо м'яко сказано. В російських, наприклад, «истребил, погубил». Вода покрила все. Який би майстер не був по плаванню, всі загинули.
Христос говорить це як реальність, яка була, і те, що було, вказує на те, що буде ще страшніше. Форма цього покарання дуже-дуже неприємна. двадцять четвертий розділ, п'ятдесят перший вірш. п'ятдесят перший вірш. І там в кінці одної з притч Господь каже: «І він по половині розітне його і визначить долю йому з лицемірами, буде плач там і скрегіт зубів». Розумієте, Христос підбирає для того часу, я думаю, для нас, самі неприємні образи, щоб показати, наскільки буде суворе це покарання, наскільки це серйозно. Це не просто, знову повторюсь, не залякування, а побуджування змінитися, бути правильно готовим, уникнути цього покарання. Уникнути цього покарання, яке можливо тільки через Христа. У двадцять п'ятому розділі, тридцятий вірш. «А раба непотрібного вкиньте до зовнішньої темряви, буде там плач та скрегіт зубів». В іншому перекладі написано «безконечную темноту». Безконечную темноту. двадцять п'ятий розділ, сорок перший вірш. сорок перший вірш. «Тоді скаже й тим, хто ліворуч, ідіть ви від мене, проклятий, у вічний огонь, що дияволові, дияволові та його посланцям приготований». І подібне теж в двадцять п'ятому розділі сорок шостим віршем. «І ці підуть на вічну муку, а праведники на вічне життя». Отже, покарання буде дуже, дуже жорстоким. І оці форми максимально підкреслюють. Більш того, показаний цей часовий простір, що це буде вічно. Це не один раз. Це не просто щось раз сталося. Це стан, в якому людина буде перебувати. І від думки, якщо ми таки усвідомимо, вже має бути, ну, моторошно і неприємно. Тут також важливо підкреслити. Люди, які емоційно, і їх можна зрозуміти, і їх треба підбадьорити, ну, не до того, щоб це зробити, а підбадьорити, щоб потішити, щоб запровадити можливі судові органи, які можливі тут на землі, але потім також сказати про майбутнє. Зауважте, який би найкращий судовий орган, орган не був би, який би новий Нюрнберзький процес не був би над новими фашистами, цього покарання все одно буде недостатньо. Розумієте? Недостатньо, щоб покарати те зло, яке вчинять ці люди. Але Боже покарання, воно буде достатньо.
Воно буде достатньо. Тому що гріх по своїй природі, він, він має вічну природу, він, він проти Бога. А Бог теж вічний. І тому вічний гріх, який вчинений проти вічного Бога, буде мати вічне покарання. Вічний гріх, вчинений проти вічного Бога, буде мати вічне покарання. Людина, як би вона не хотіла, абсолютна більшість фільмів, в яких є ідея помсти. І це дійсно вирішує питання. Часто ці фільми, ці ідеї, вони порушують закони, які є, і ще щось. Ясно, ми погоджуємося, самі судді, самі ці закони недосконалі, недостатні. А саме це і вказує, що якщо ми до, ну, зможемо добитися якоїсь справедливості тут на землі, робімо це правильно, але з усвідомленням, що останній суд ще винесе Господь. Ще винесе Господь. Тому ніхто не уникне покарання. Багато дуже людей, які противились Богу і вчиняли жахливі звірства, вони спокійно відійшли на той світ. Але Бог каже, я неспокійно їх там зустріну. Є цілі організації, ви знаєте, зокрема, от з євреїв, які шукають і знаходять, і навіть уже в похилого віку знаходять людей, які колись знущалися в концтаборах над євреями, щоб принести суд тут на землі. Але Бог каже, я принесу останній суд, навіть якщо ці люди, часто їх називають нелюдами, за їх звірство, уникнуть цього покарання. Чому таке буде покарання? Саме в цих розділах двадцять четвертому і двадцять п'ятому прямо не сильно про це розкривається, є, є в інших текстах. Тут лише ми можемо, двадцять п'ятий розділ, дванадцятий вірш, є така ідея. Він же у відповідь їм проказав, по правді кажу вам, не знаю я вас. Знаєте, ідея Слова Божого, що покарання не просто за гріхи. Христос сказав в іншому тексті, найбільший гріх – це не просто якийсь гріх в найбільшій мірі. Найбільший гріх – це не вірити в мене. Найбільший гріх – це не посвятити своє життя мені. Це найбільший гріх. І коли людина не посвячує себе Господу, тоді при можливостях її гріховне нутро розкривається настільки, що сама людина потім може не повірити, що це я робив. Але були такі можливості, ніхто не зупиняв, навпаки, давав право.
Якогось зупинки чи покарання, чи відповідальності теж ніхто не нагадував. І людина розквириває максимально в своє гріховне нутро і робить жахливі речі, про які ми частково лише знаємо. А люди, які пережили це, вони бояться це згадувати і переказувати, бо їх трясе від того, що вони пережили чи що вони бачили. Глибинно, чому це люди зробили? Повторюсь, не тому, що вони зробили більше гріхів, ніж інші, а тому, що фундаментально їх гріх вони не прийняли Господа. Вони відвернулися від Нього. Вони не робили так, як Він заповів. Уникнуть покарання тільки ті, хто у Христі. Тільки ті, хто у Христі. Коли людина навертається, по Слову Божому, вона переходить із царства сатани в царство Боже. Вона виходить із зони, де вже засуджені всі, де всі заражені, де всі закляті. Але завдяки Ісусу переходить там, де всі зцілені і зціляються, де отримують потіху, звільнення, прощення. Тільки завдяки Ісусу Христу і нікому іншому. Біблійне спасіння, так як підкреслює Слово Господнє, тільки через Христа. Народжена, народжена людина потребує чим швидше вирішити це питання. Ми не знаємо, нагадаю те, що спочатку вже сказав, коли закінчиться історія людства. Ми не знаємо, коли закінчиться наше особисте життя. Тому це питання треба чим швидше вирішувати. Свідомо усвідомити це. двадцять четвертий і двадцять п'ятий розділ. Це один з таких блоків великих, які є в Євангелії від Матфія. Є Нагорна проповідь, є окремий розділ десятий, де Христос споряджає, дає настанови для благовістя. Є тринадцятий розділ, де, де про притчі. Є двадцять третій розділ, де лідерів, релігійних лідерів Христос дуже суворо обличає за те, що вони лицемірять. Але є й двадцять четвертий, двадцять п'ятий, які прямо перед Його смертю і стражданням. У світлі всього цього, коли ми бачимо, що Слово Боже говорить про обов'язковість, неминучість останнього суду, про те, що цей суд буде справедливий максимально, І дуже жорсткі до тих, хто противився Господу. І про те, яка причина цього, що люди відкинули Господа. Що робити нам? Що люди тоді мали прийняти для себе, а ми сьогодні? Перш за все, і тут декілька раз по-різному сказано, тільки ось нагадаю, двадцять четвертий розділ, сорок другий вірш і двадцять п'ятий розділ, тринадцятий вірш. Христос дуже коротко каже: тож пильнуйте, бодрствуйте російською, будьте готові, очікуйте, будьте готові в очікуванні. І, по суті, всі притчі, які після оцієї прямої промови Господа, вони побуджують нас бути готовим, навернутися до Господа. Коли людина навертається до Господа і звершує водне хрещення, оцей видимий знак, що вона занурюється в воду, вона залишає минуле життя і потім повстає для нового. Вона залишає минуле своє середовище, духовне середовище і повстає для нового. Коли ми регулярно збираємося як церква і звершуємо вечерю Господь, для нас це нагадування, якою ціною це достається. Для нас це безкоштовно, абсолютно. Але це спасіння не є безкоштовним. Те, що нас вивели із зони зараження, із зони прокляття, із зони закляття, коштувало життя Сина Божого. Сьогодні неодноразово ми можемо чути, як в Україні на полях битви один чи декілька солдатів залишаються, щоб прикрити своїх побратимів. Ціною свого життя вони спасають інших. Вони супроводжують конвої, щоб привезти їжу, воду. Вони супроводжують автобусни декілька, де їдуть діти. І ціною свого життя дарують життя іншим. Те, що зробив Христос, набагато більше, тому що вона має, має духовну вічну природу. Духовну і вічну природу. Тому сьогодні, коли ми в присутності Божій по-особливому зібралися, коли Слово Боже розкриває нам цю дуже, дуже сумну, жахливу, жахливе положення кожної людини без Христа, Ми маємо по-особливому бути вдячні Господу за те, що Він знайшов нас в цьому світі. Він постукався в наше серце. Він діяв Духом Святим нас, щоб ми навернулися, щоб ми звільнилися, щоб ми зустріли друге пришестя Христа не як покарання, а як зустріч своїм любим Учителем, Господом і Спасителем. Ціна цього спасіння неймовірна. Ніхто ніколи, ніяк не міг би це забезпечити, крім самого Господа. І Він це зробив. І тому сьогодні помолимося Йому, і потім далі будемо з вдячністю приймати участь у вечері. Амінь. Помолимося. Боже великий і люблячий, ми дякуємо Тобі за Твій план спасіння для нас. Для нас грішних, для нас заражених, для нас прокажених, для нас невиліковно хворих, для нас, які все це не визнавали, відкидали, але в якийсь момент Ти, Господи, достукався до нашого серця. Ти, як люблячий лікар, пояснив нам істини справжньої реальності і допоміг нам повірити в це. Ти допоміг нам навернутися і впустив нас в своє царство. Вирвав нас із царства сатани. Господи, і тепер Ти нам нагадуєш про ціну, про ціну, завдяки чому і хто забезпечив цей перехід, це звільнення, це зцілення. Це Ти сам своїми стражданнями, своєю смертю. Господи, дякуємо Тобі. Дякуємо і просимо дійсно, Господь, щоб ми були в числі цих справжніх робітників, які пішли і словом, і ділом, і молитвою побуджували інших, щоб вони також увійшли в Твоє царство, щоб вони також отримали спасіння, зцілення, звільнення, прощення, Господи, в Тобі і з Тобою. Благослови нас, благослови тих людей, наших близьких і далеких, наших сусідів і інших, хто, можливо, взагалі на інших континентах, щоб вони, поки цей добрий час Ти даєш, вони навернулися, пізнали Тебе, і ми в радості славили Тебе тут на землі і в вічності, як нашого Бога і Спасителя, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.